Спеціальне обладнання пожежне, зараз ми побачимо. І води утворюється піна для гасіння якихось легкозаймистих речовин, це бензин, нафта, тира, підвал, будинок. Тобто дуже, дуже густий сильний дим, не може людина за відстань подати воду. Я думаю, що ще якось може називають, це є пожежний ствол. Це такий пристрій, вам пожежні покажуть. Є різні положення, можна компактний струмень, можна якщо буде тікти, да, ми пожежу не загасимо, тому що не буде тиску. От цей такий пристрій, пожежний насос, створює тиск, і за допомогою нього можна подавати з різною силою, з різним тиском воду до місця пожежі. Можна забирати з водою, щоб поповнювати машину. Відкривається теж, бачите, з гумовими ручками і силовий кабель якийсь перерізає. Бо якщо світло буде, от, наприклад, будинок горить, світло буде підведене, подати воду, знаєте, що вода провідник. Знаєте, да? В школі вже вчитеся. От. І якщо вода попадає на призначення, її одне й те саме. Ну, хочу ще так коротко вам сказати. Знаєте, безперебійно, без під'єднання до якихось земля. Приблизно подальше, скажімо, культура. Немає доступу, броньовані двері не може відкрити, можемо спокійно встановити. Але для
Олена Патола, керівник гуртка журналістики Палацу учнівської молоді.
Скажіть, будь ласка, от ви вперше взагалі доторкнулись до роботи рятувальників?
Ну, не вперше, можу сказати, і, на жаль, і на щастя. На жаль, тому що я бачила реальну пожежу, вона була у мене біля дому, загорілася машина. А на щастя, тому що дуже швидко пожежники приїхали, загасили, і полум'я не перекинулося на будинок, і я дуже вдячна і щаслива з цього приводу. А сьогодні було дуже приємно подивитися, як це все виглядає зсередини. І, чесно кажучи, я вражена. Тому що коли бачиш з одного боку результат, як красиво, швидко та пожежа гаситься, це таке, знаєте, ну, видовище, яке надихає і дарує спокій, що є люди, які про нас так турбуються. А з іншого боку, коли бачиш ті всі пристрої, розумієш, як воно складно, як оце от гасіння пожежі, там двоххвилинне, трьоххвилинне, насправді, як складно, як довго люди до того готуються. І починаєш, ну, ще більше поважати цю професію. Тому що і так поважала, ну тепер ще більше. <laughs> Ось.
Спорядження і обладнання, яке знаходиться на даному під час горіння. Він витримує, тобто людина в цьому костюмі зможе зайти в це. Значить, це в нас є.
Повернися. Стави ресель, повертайся. Значить, він призначений для того, щоб коли пожежний приходить гасити пожежу, всяких проблем і так далі. Зрозуміло? Цікаво? В безпеці. Ну і відповідно він зможе знову ж таки виконати дану задачу, яка буде від нього вимагатись. Чи це буде по ліквідації даної надзвичайної ситуації, чи матеріальних цінностей. Повернись, щоб вони це також є.
Покажіть.
Все.
Вот так. О. Полетели.
Подобається? Запросто, вставайте.
Я хочу на подушку. Ми одні не втримались. Зуби крокодила.
Бачили? Не...
Так, ага.
І, ну, я хочу сказати про екскурсію. Мені вона дуже сподобалась, мене багато вразило. Найбільше люди, які такі сміливі, що прийшли на цю роботу, допомагати іншим людям, рятувати їх від страшної стихії вогню. Інструмент, який мене найбільше вразив, це спеціальні ножниці, які перерізають важкий метал. Наприклад, людина застрягла в машині, її за допомогою цими ножницями можна дістати. Також мені сподобалося, як пожежники тушать вогонь так швидко, але я знаю, що вогонь є, ну, що не можна приборкати, але їм це підвладно.
Диви, помалу так.
Давайте далі.
Давай. Я перший. Галюня, хватит, Коленька, все. Давай, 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 Денис! Ну все, я тут закрию. Бачиш, як ти гарно погуляв сьогодні? Гулявся. Ладно.
Все, і ви їх вже не зупините. Хлопчики, все, все, все. Все, хлопчики, ми всі завжди.
Щоб ви знали, як, <laughs> куди дзвонити, куди звертатися, да, це така
Це ваші візитки.
пам'яточка вам.
Да, дякую.
Звертатися з друзями, колегами. Ну, вже буде вас трошки вражити, що вони роблять.
А у вас є книга відгуків?
Дайте ще вон дітям.
Ми хочемо вам написати.
Ну, у нас такого немає, у нас не магазин.
Ми вам грамоту випишемо.
Про нас погано не.
Ставтесь на камеру.
Мене звати Балабаш Олена Олександрівна, я є завідуючою організаційно-масового відділу Палацу учнівської молоді, займаюся організацією конкурсів, фестивалів, організовую змістовне дозвілля підростаючого покоління. І сьогодні, знаєте, хоч я вже і доросла, але в пожежній частині була вперше. І в мене дуже багато вражень, бо для мене пожежник це щось було щось таке далеке і тільки в яких екстрених ситуаціях. А сьогодні ми так близько побачили справжніх рятівників, справжніх цих героїв. І нам провели сьогодні дуже гарну, змістовну, цікаву екскурсію. Дітки наші отримали дуже багато вражень. Ми її могли приймати участь як і у пожежі особисто, так і спорядженням ознайомилися. Ну, побачили багато нового і цікавого. І краще нам вже ближче стала професія пожежників. Бачу, наші хлопці заразилися і кажуть, що вже будуть пожежниками. <laughs>
Добре, а скажіть, а що найбільше вразило вас?
Що найбільше вразило, ви знаєте, я ніколи не бачила <laughs> самого спорядження внутрішнього в машині, що там всякі шланги, і всякі і на метал різати, і всяких соки, і гумові чоботи, все продумано до таких дрібниць, що здавалося, що тільки вода там є, і піна. І мені дуже вразили привітні, хороші люди, самі ті пожежники.
Я Мирослав Пастух, начальник частини спеціальної пожежної техніки міста Луцька. Такі навчальні екскурсії ми проводимо дуже часто, проводимо безпосередньо роботу з дітьми, пропаганду серед молоді, для того, щоб вони, в свою чергу, вміли користуватися і електроприборами, сірниками у побуті і в навчальних цілях. Ну, діти приходять дуже різного віку, це від садочків до якихось творчих гуртків. Приходять, ну, декілька разів на місяць. Емоції, я думаю, що всіх зашкалюють від таких екскурсій, тому що вони вже безпосередньо бачать, з чим стикаються пожежні в своїй роботі. Ну, найбільше їм подобається це, звичайно, гідравлічний інструмент.
Подача води.
Це коли металеві предмети дійсно міцні, перерізаються як масло. От. Є такий ще в нас рятувальний пристрій, як пневмоподушка. За допомогою балона кисневого і гумової подушки можна підняти біля 10 тонн ваги. От ми наглядно піднімаємо або декілька чоловік, або навіть автомобіль на таких заняттях. От це дуже їм подобається. Ну і від безпосереднього гасіння якихось Умовних пожеж, осередків.